Дівчата, всім привіт! Починаю це відео з такої маленької закупочки у стаціонарному магазині, тільки що їздили. Таке, геть по мінімуму. Взяла пачку чіпсів, чіпстер сметана з зеленню, тут 130 грам. Сьогодні ввечері нам з дочкою якусь передачу чи фільмець подивитися. Вона коштувала 51,50. Далі взяла молоко яготинське 2,6, 900 грамів. Син захотів манну кашу. Вчора він їв манну кашу і сьогодні знов захотів манну кашу, молока не було. Здебільшого я їздила по молоко і по каву, бо в мене закінчилося. Все решта, то вже так, то бонус приз. 28 гривень це яготинське молоко коштувало. Ще я взяла завтра їм на ранок на таке додаток до сніданку, два йогурта Дольче з яблуком і чорницею. Він йде двошаровий з таким вареньком внизу. І коштував кожен 17,50. Ну, навіть недорого. Яйця, один десяток, 40 гривень 50 копійок. Яйця такі непогані в цьому магазині, не мелкі. Так, пакет 3,50. Батончики Марс по 22 гривні. Сину і дочці взяла. Ну і собі взяла каву, чорна карта. От по каві там вибір був маленький. Або дуже великий Якобс там за 300 з чимось гривень. Ну, це у мене серце стане стільки його пить. Взяла таку 120 грамів, 142 гривні. Дорого. Дорого, я бачила в АТБ набагато вигідніше. Хотіла Якобс Крема взяти, але Якобс Крема був також у великій упаковці, там 200 грамів, і він, ну, дорогий був. В АТБ можна на акціях дешевше купити. Поки взяла таке, бо взагалі ніякої кави не заварної не лишилося в мене, не розчинної, не в стіках. Думаю, ні, треба щось взяти, бо завтра зранку я без кави не прокидаюся. <laughs> А якщо прокидаюсь, то дуже важко і дуже зла. Отака малесенька закупочка. Обійшлася вона нам а тут немає висновку ціни. А, 300... Скільки? 325 гривень. Оце все нам стало. Отак от. Далі зустрінемося, далі ще буде завтра в мене закупка вже побільше, ніж ця. Дівчата, новий день, нова закупка. Закупка у мене сьогодні вже велика. Вже так затарилась, так затарилась. Тут усе на світі. І почну, мабуть, з м'ясного. Я взяла дві штучки філе курячого. Воно було по 154,90 кг. Тут 846 грам на 131,05. І взяла печінку. Хотіла телячу, але телячої не було. Взяла свину 79,90 за кілограм. Тут 800 грам на 63,92. Це я брала в Мясноф магазині.
Далі в мене йде трошечки червоного маркету. Значить, взяла я там ось такі жіночі штучки, Максі, нічні, по 7 штук в упаковці. Вони були по акції 19,99. Взяла зразу дві. Засіб для зняття лаку взяла також собі ноготок, невелику таку, ну, маленьку, я для педикюру мені потрібно. І це єдиний засіб, який, ну, гарно знімає лак. Він 24,99 коштував. Туалетний папір, саме те, якась нова ця фішечка в червоному маркеті, і вона коштувала 4,99 штучка. Далі я взяла два ось таких лате, у них нові від MacCoffee по акції були, це дочка попросила 4,99. І взяла дочці жіночі носки, такі з зірочками, по 14,99. Це все, що було в червоному маркеті. І далі у мене йде АТБ. Почну з кульочок. Тут молода картопля. Тут небагато, вона дорога у них 45,95. І я взяла 762 грама, тут на 35,01. Мені треба для рагу, овочеве рагу хочу зробити. Далі я взяла бананчики, бананасики. 49,89 кілограм, тут 4 штучки на 852 грами, 42,51. Томати на гілці, але написано, що вони тепличні, 52,89, тут 644 грами, 40 гривень 50 копійок. Це, видать, не ті пробили, бо ці були 69 гривень, але все одно АТБ дякую. Дешевше, значить краще. Так, рулет ось такий, своя лінія з молоком, він був по акції 29,90. Ще був, здається, з персиком, якщо я не помиляюся. Діти захотіли такий. Далі у мене молоко, своя лінія, літр. Чи скільки тут літр іде, чи скільки в цій упаковочці йде? Де воно? Так, тут 950 грам, 900 грам упаковка, 2,5 жирність. І ціна цього молока, господи, де ж воно? 29,90. Дві штучки я взяла. Далі я брала ще мінеральну воду, сильно газовану, моршинську, 17,20. Це мені для, ну, в машину. Взяла поки по акції сіль кухонна. У мене дві пачки є, але я взяла ще дві, тому що зараз почнеться консерваторський сезон, огірочки, помідорчики, кабачки і все таке. І вона, ну, 1000%, що вона підскочить в ціні. А поки вона по такій ціні, то треба брати. І вона коштувала мені 18,70. Я взяла дві пачки на 37,40. Взяла ось такий лаваш кулиничі, щоб з сиром зранку робити такі, типу, рулетики. 30, скільки?
Думала 37,40, думаю, боже, як дорого. Ні, це за сіль. Лаваш кулиничі коштував 14,50. Так що це нормально. Армянський. Далі печиво, ось таке своя лінія тофі. Я їх брала 3 штучки, лишилося 2 по 100 грам, 11,30 одна штучка. Далі вермишель, своя лінія швидкого приготування, де вона? Ось сюди, зі смаком гострої курки, 2 штуки, це взяла моя дочка, 10,80 одна штучка. Потім я взяла гель для душу Le Petit Marseillais. Він з мандарином, цитрином, щось таке приємний аромат досить. Об'єм тут 250 мл, коштував він 53,70. Далі я ще брала два батончика Марс, це мене попросили, вони коштували 28,80, і їх, звісно, вже немає. Далі сир твердий, своя лінія, голландський, 160 грамів по акції на 37,90. Масло солодковершкове Комо, безлактозне, 73%, воно коштувало 59,90. О, у мене ще знижка цілих 5 копійок також. Тож воно коштувало 59,85. Отак, це вам не мелоч по карманам тирить. Цілих 5 копійок знижки. Далі ось такі взяла дві маски, вони коштували 17,90 по акції з лічі і з персиком. Я так розумію, що це тканеві. Так, це тканеві. Тканеві? Я спробую, потім вам скажу. На ощупь, наче тканеві. А далі це Корея, там не поймеш. Приправа куряча рієва, овочева, вірніше 12 овочів, 13,30 коштувала вона. Далі крупа «Розумний вибір» пшенична, кілограмова, я її постійно або цю беру, або в сільпо повна чаша, здається, по 9,90. Це собаці на кашу я її купую, 11,30 кілограм. Далі запальничка. Це мені для плити потрібно, дочка не вміє сірниками запалювати. 9,90. Далі квас по акції Ярило 1,5 літра, був білий і був темний. Я взяла темний 22,90. Ємності для харчових продуктів. Ось такі дві штучки. Я вже одну брала і ще взяла дві. Коштували вони 16,60. Я в них кладу ягоду у заморозку. Мені так подобається більше. Далі вафлі, своя лінія, лимонні, 236 грамів в упаковочці, і коштували вони 29,90. Борошно «Хуторок», перший гатунок, 1 кілограм 18,20. Далі у нас булочки «Малятко», 400 грам, 22,70. Хлібці я взяла також, пшеничні і житні, по 10,60 вони коштували. Так.
Подождіть. Знаєте що, я вам неправильно сказала, оцей рулет коштував 29,90 з молока, а молоко, оце це пастеризовано, коштувало 32 гривні 90 копійок. Я перепутала, я з чеком перепутала, неправильно вам назвала. Далі купила кислоту оцтову 9%, тут 900 мл. Коштувала вона 15,90. Далі цукор кілограм взяла 32,90, два йогурта Растішка персикових по 11,70, продукт сирковий, ось такий, картошечка. Він коштував 7,30, а розумний вибір кокосовий коштував 9,30. Також я ще взяла яйце куряче по 35,80, огірок один тепличний, він коштував 44,89, один огірок на 264 грами і коштував він 11,85. І кабачок також один взяла, вибрала, бо там такі не сильно красиві були мені на овочеве рагу. Тут 356 грамів, ціна за кілограм 47,99 і заплатила я за нього 17,08. І загалом в АТБ я потратила 945 гривень. В червоному маркеті я потратила 99,92 і за м'ясо я віддала 200 гривень. Ось така у мене сьогодні закупочка. Всім вдалих покупочок, дівчата. Підписуйтесь на мій канал, пишіть мені коментарі, ставте пальчики вверх. Всім усього найкращого, мирного неба, бережіть себе, своїх близьких, рідних. Слава Україні!